Це не випробування протипожежної системи, це кадри Blower Door тесту. Завдяки йому можна виявити місця, через які будівля втрачає тепло. А це кадри енергоаудиту. Тепловізійна зйомка – це тільки вершина айсбергу в інспекції будівлі. У цьому відео ми розповімо, як виявити проблеми з енергоефективністю вашої домівки. П'ять ознак неенергоефективного житла. Поставити діагноз будівлі щодо її енергоефективності – це завдання енергоаудиту. Один з його елементів – Blower Door Test. Найбільшим попитом він користується серед власників індивідуальних будинків. Цей тест починається з встановлення аеродверей. Після запуску потужні вентилятори відкачують повітря з приміщення. Це створює понижений тиск всередині. Завдяки цьому повітря з вулиці починає інтенсивно проникати в будинок через слабкі місця в конструкції. Виявити їх можна кількома методами. Класичний варіант – тепловізор. Найбільш видовищний – димова машина. Точкові вимірювання можна робити анемометром. Наприклад, в цій кімнаті він показав, що холодне повітря виходить з розетки. Причина в утепленні фасаду. Неякісне утеплення фасаду. Зовні фасад цього будинку виглядає цілком нормальним. Однак під час тесту дим почав проникати всередину навіть через розетку. Це свідчить про те, що в цегляній кладці є щілини, а утеплювач нещільно прилягає до фасаду. Знаходити подібні проблеми в індивідуальних будинках – це робота Олександра.
Грубо кажучи, якщо поділити будинки на два типи, взяти найрозповсюджені – це будинки каркасні і кам'яні будинки, то в кам'яних будинках це порушення технології приклеювання фасаду, не приклеюється щільно теплоізоляція до фасаду, і виникає зазор, небажаний, в якому повітря теплоконвекція до, до гори, і збільшені виходять у фасаду теплові витрати. Також недостатня товщина утеплення фасаду, є Д Б Н, який регулює тридцять перший товщину утеплення фасадів. Якщо ми кажемо про каркасні будинки, в основному проблема яка? Це щілини, тобто ізоляція погано примикає до силового каркасу будинку і відсутнє перехресне утеплення. І, відповідно, також товщина. От, особливо це стосується сучасних модульних будинків.
В старих же багатоквартирних будинках проблемою є відсутність утеплення як такого. Інколи через тепловізор можна побачити, де в приміщенні встановлені радіатори, настільки суттєві тепловтрати через стіни. В нових же будинках утеплення є обов'язковим. Проблеми можуть бути з якістю будівельних робіт.
Зустрічаються навіть наскрізні отвори у зовнішніх стінах через неякісну кладку. Дмитро, як енергоаудитор, допомагає співвласникам знаходити проблеми в їхніх будинках.
Звісно, так, індивідуально є по кожному будинку. Це, наприклад, може бути відшарування оздоблюючого шару, можуть бути проблеми з відливом на даху, що, грубо кажучи, він виконаний неякісний, тоді є замикання фізичне на оздоблюючий шар, тобто там на мінеральну вату. І в цих місцях, ну, фізично ви можете бачити на фасадах потьоки всякого такого роду. Буде відшарування оздоблюючого шару, і за деякий період часу він може починати відходити від будинку.
Далі розповімо про проблеми, які масово зустрічаються як в старих, так і нових будинках. Інфільтрація через вікна та двері. Жахливий стан старих вікон та дверей в під'їздах, нещільне прилягання та низька якість нових дверей, руйнування відкосів. Ці проблеми можна зустріти як у місцях загального користування, так і в квартирах.
Ну, може бути гарне, чудове, але, наприклад, там тепловізором, пірометром, навіть якщо термометр покласти на підвіконня, можна побачити, що плюс чотири, або навіть там поставити листочок, якщо чи є протяг взагалі фізично. Тому що, на жаль, таке досить часто буває. В старих будинках, да, якщо там нічого не робилося, то, звісно, треба робити, встановлювати. Просто, да, питання вже в підрядній організації.
До яких наслідків призводить неякісне встановлення вікон, демонструє Blower Door Test. Дим з вулиці проникає в приміщення у великій кількості. Причина не тільки у зношеності резинок та фурнітури. Інфільтрація відбувається через підвіконня та в точках прилягання рами до стіни. Дефекти в цих місцях є наслідком порушення технології монтажу, про яку ми, до речі, розповідали у попередньому відео.
Є відповідні стандарти, тобто мають бути наявні завжди стрічки або герметик. Тобто недостатньо просто запінити, вставити вікно і запінити його. Без спеціального обладнання це вже ти не перевіриш. Тобто бажано або запросити фотографії, які би показували, як монтується вікно, а, от, або відповідно звернутися до спеціаліста, який обладнання може перевірити. Візуально можна побачити це по наявності тріщин. Починає відлущуватися на відкосах, де в місці примикання, де у нас сам пластик, то можна помітити на кутах знизу починає відлущуватися. Також може фарба відставати. Візуально можна помітити і без наявності будь-яких спеціалістів.
Не менш важливим питанням є якість утеплення мансардного поверху та даху. Про це і поговоримо далі.
Проблеми з утепленням даху та цоколю.
Найгірші з точки зору енергоефективності – це мансардні поверхи, оздоблені деревом. За рахунок неправильної технології проведення робіт по утепленню мінеральною ватою чи скловатою, велика кількість щілин, бачимо е, дисбаланс температур між першим і другим поверхом. Бувають навіть випадки, коли людина жаліється на те, що на першому поверсі а, холодно в ногах. Після проведеної перевірки виясняється, що все тепло просто швидко втікає через горище або через мансарду, не встигає наповнитися в будинку. Відповідно, температура вся тепла у нас згори, і вона не продавлюється поступово вниз. Заміна утеплення на горищі чи на мансарді не тільки підвищує комфорт на другому поверсі, а також, в принципі, і на першому. Особливо у тих, у кого є підпіл. Да, тобто перекриття у нас зроблено на першому поверху не по землі, не по ґрунту, а має повітряний прошарок. Люди зверталися з тим, щоб заповнити весь той простір теплоізоляції, що доволі таки неефективно з точки зору вкладення коштів, це за великий бюджет. А після проведення тесту вияснилось просто, що достатньо зробити реновацію по вікнам і переутеплити мансарду або горище, і все. І в нас тоді тепло продавиться до підлоги і вирівняється температура. Але без герметизації цього шару вати це на вітер впущені кошти. Тому що вата сама по собі без герметизації парогідроізоляційних плівок не працює. Це як светр вітряну погоду. Тобто, коли вітру немає, в ньому тепло. Як тільки подув вітер, через тканину це все продувається, треба хоча б якусь надіти легку курточку, яка не продувається. Та сама історія і з цими плівками.
В багатоквартирних будинках утеплення горища або перекриття даху може бути одним з етапів термомодернізації. Відчутний результат ці роботи можуть дати при відсутності повноцінного технічного поверху. Щодо цоколю, то тут також має значення не тільки товщина утеплювача, а й якість будівельних робіт.
Це можуть бути проблеми саме по цокольному вже поверху, скажімо так, там, де йде відмостка, неякісне викинання, тобто, знову ж таки, замокання і тріщини, і все супутнє.
Далі ж розповімо про проблеми з одним з ключових елементів будь-якого будинку, а саме з системою опалення. Неефективна система опалення. Це кадри з підвалу типової хрущовки. При такому стані системи опалення про енергоефективність не може йти і мови. Забезпечити економію може індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням. Це комплекс обладнання, який змінює споживання тепла будинком в залежності від температури на вулиці.
І Т П може бути встановлений в старому будинку в процесі термомодернізації. В новобудовах вони мають бути обов'язково. Це обладнання потребує догляду і налаштування. Однак навіть у відносно новому будинку тепловий пункт може бути ось в такому стані. Причина – повна відсутність обслуговування.
Як будинок запустили, і туди ніхто не ліз. Тобто, як і там з заводу якісь там налаштування стоять в контролері, такі залишилися. Тобто не під потреби будинку, а просто якісь там по дефолту, скажімо так. Ось це те, що йде таке основне, основна проблема. А друга проблема – це те, що хтось туди вже поліз, або сам з мешканців, щось відірвали, десь вкрутили гайку, болт, наприклад, або зробили так, що, наприклад, клапан подачі теплоносія не міг дозакритися до кінця. І, відповідно, коли там іде міжсезоння, осінь, весна, на вулиці тепліше, а він фізично не може дозакритися і дає тепло далі в будинок. Тоді ми бачимо таку картинку, як відкривають люди вікна в себе в квартирах. Так само, грубо кажучи, як і за машиною, якщо ми за нею не будемо слідкувати, то потім це буде дуже гарна копієчка.
В індивідуальних будинках ефективність роботи системи опалення залежить від стану будівлі. Чим більше втрачається тепла, тим більше буде потрібно газу, електрики або пелет для котла.
Що стосується реновації системи опалення, тільки в комплексі з реновацією енергоефективності будинку. Тобто прибирання щілин конвекційних, де у нас левова точка теплових втрат, тобто монолітність утеплення, тобто всі щілини прибираються між утепленням перекриття або мансарди і вікон. Середній показник, на який ми можемо опиратися, при наявності ефективної системи вентиляції, та бажано це примусово, при кількості повітрообмінів в будинку не більше одиниці, базові витрати – це не більше одного кубічного метру газу на квадратний метр за опалювальний сезон в перерахунку, або десять кіловатів електрики, витраченої на метр квадратний за опалювальний сезон шість місяців. Якщо ваш будинок плюс-мінус в цих нормах, це означає, що в принципі це достатньо такий енергоефективний будинок.
Найбільш ефективною є система опалення на базі теплових насосів та теплої підлоги. В сучасних енергоефективних будинках це обладнання доповнюється вентиляцією з рекуперацією. Про це ми розповідали у попередньому відео, тож далі поговоримо саме про вентиляцію. Відсутність приточної вентиляції. Відкриті вікна – це далеко не єдиний спосіб вентиляції приміщення, а навпаки, найбільш неефективний варіант. В той же час існує чимало рішень, які можуть і надходження свіжого повітря забезпечити, і тепло зберегти.
Тобто рекомендуємо створити приток.
Базовий це, скажімо так, який не потребує знову ж таки втручання в ремонт, це віконні клапани, потім іде по ціні це стіновий клапан, і там є, в принципі, система фільтрації базова і регуляція відкривання, закривання, в залежності від температури ззовні, що досить таки зручно. Потім вже по рівні затрат, але тут треба вже вести туди електрику, це бризери. Ми можемо збільшити температуру повітря, яке поступає. Тобто ми примусово заганяємо свіже повітря і можемо, нам потрібно на температуру його підігріти. Відсотків, там, не знаю, десять із ста ми рекомендуємо систему рекуперації. Але в дев'яносто відсотків будинків він, ну, не потребується, тому що загальна якість і енергоефективність будинку вона не дотягує до, до того рівня, щоб встановлювати рекуператор.
Тож профільні фахівці можуть не тільки виявити проблеми з енергоефективністю у вашому будинку, а й визначити оптимальні шляхи їх вирішення. А про те, яким параметрам мають відповідати справді енергоефективні будинки, можете дізнатись в інших наших відео.